Хотіла почати робити опору для квітів, але зривається дощ. Ех. Ладно, піду ще з малими трошки пограюся, бо вже капає. Де? Мамуля там ходить. І добре, що я зарані підготувала деревину, але не вистачає ще ось такої, по-моєму, однієї річки. І треба вирізати ці дошки, так. І ось що я вчора, що мені вдалося зробити. Буду робити ще одну таку. Вирішила я з'єднання в своїй опорі робити під косий шуруп. І купила навіть спеціальний пристрій для косих отворів, так? Але нахил мене, на жаль, не влаштовує тут. Занадто далеко доводиться робити сам отвір, тому я спробувала. Щось мені, в общем, не на 100% підійшло. І я вирішила звичайним сверлом робити. Все це виходить. Нічого, можна і звичайним сверлом робити під нахилом, в принципі, і досверлювати вуші. Зараз покажу, що роблю. Якщо робиш під косий шуруп отвір сверлом, то виходить, ну, не настільки акуратно, аніж оцим пристроєм. Але все рівно. Можливо, якби я робила меблі для дому, то для мене це було б дуже важливо. Але оскільки я роблю для себе і для саду, то не настільки важливо. Така, знаєте, охайність на 100%. Так. Один я зробила невірно, тепер весь час намагаюсь контролювати себе. Так, що роблю? Мені потрібно відміряти. В всякому випадку, це як я робила до цього. Я відміряла 4 сантиметри, десь так. В всякому випадку, я робила так. Я трошечки Робила заглибинку і потім перевертала сверло і далі вже той нахил, який мені потрібен. Перевіряю. Перевіряю, наскільки заглиблось. Ну, таке достатньо, так. Да. В принципі, можна вже тоді і манюньким сверлом дороблювати. Виходить ось такий отвір. Він не до кінця акуратний, не такий, яким він був би з кондуктором. Оцім от для косих отворів. Але зараз ще досверлю маленьким сверлом вузеньким. Щас двойку, да, ні, 2,5 візьму. Отвір досверлю до кінця. Я так роблю через те, що мене не влаштовує нахил кондуктора для косих шурупів, і я не змогла знайти двохступневе, да, як воно вірно називається, двохступневе сверло. Двохступінчате, ну да, двохступневе сверло. Є багатоступневі, а от якась мушка літає. А от двохступневого я так і не знайшла. Воно виглядає, знаєте, як таке, як звичайне сверло, тільки отут є такий пісюнчик <laughs> маленький. Додаткове вузесеньке сверло тут в кінці. Такого я не знайшла. На жаль, те, що знайшла в інтернеті, тільки на 9 і 5 було, а мені потрібно було 10, 8 або 6 для кондуктора. Ну, такі, знаєте. Але я викручусь і без цього. Покажу, ну, як я збирала. Ось у мене вже одна така є. Одна сторона. Тепер треба ще одну таку зробити, ну і з'єднати між собою. Використовую я шикарно, я не знаю, як я використовую. Через те, що вони мені не підписали. Прикольно, прикольно. Це сантиметрів 6. Спочатку наживлю. Угу. Є. У мене тут під самий верх. Так, а тепер це проблема, яка в мене вчора вилізла, про яку я раніше не задумувалась, і через що довелось їхати у місцевий будівельний магазин.
Покажу. Звичайною викруткою ось сюди я не дістаюсь. Викрутка ось, ну, щоб ви розуміли, тут не можна дістатися повністю, щоб закрутити. Ось. Шуруповертом так само, навіть ще гірше. Тому я купила таку насадку. Ну і зараз випробую її. Так, я думаю, що я одна не справлюсь. Якщо чесно. Да. Мам, іди допоможи, або я Сережку покличу. Поклич Сережку. Все нормально, ми вже сваримося. Все по плану.
Не знаю, який там в тебе план.
Тепер у мене є отакі дві частини. Ось, з'єднувала ось знизу. Так. Тепер їх треба з'єднати між собою такими точно брусочками. Є ще в мене ось такі річки, які я собі зробила. Відрізала їх щойно приблизно по довжині внутрішньої. У мене тут 166,5 сантиметрів, ось тут, по внутрішній. Бачите, в мене не кругом зійшлось так, як планувалось. Зараз болгаркою пройду ці нерівні края. Мені потрібно отут от зробити пряму, пряму лінію, тому оці уголочечки треба стисати. А для верхівки я хочу використати, це від навіса залишилось. І десь ось так, мабуть, я одріжу і буду формувати вже те, що я планую. Ну, у всякому випадку спробую. Десь так треба відрізати. Те, що я відрізала на яйце, на шишку. Ось.
От так от воно зараз у мене виглядає. Я тут приблизно намалювала, ну, щоб не прибрати лишнього. І зараз трошки або лобзиком приберу, або відразу візьму болгаркою. Нагадала мама, що можна ще ж для надійності прогрунтувати. Ось я в сараї знайшла ґрунтовку для зовнішніх, антисептик для зовнішніх робіт. І ось покриваємо спочатку цим, потім попросила маму пофарбувати. Да? Мама напялила Сережкини капці. Да, отакий у нас срачевник в гаражі, ну, що поробиш? Поки що так. У нас почався дощик. Так що я поки що сяду ще пошліфую свою шишку. Мама не впізнала оце в цьому <laughs> кирпичку шишку. Ну і поки в нас іде дощ, я вирішила якісь підготовчі роботи зробити для опори своєї. Була в мене ось така дошка, ось така вона, ну, довга. Була, я її порізала, 28 сантиметрів відрізала, ще 28 і намагаюсь створити квадрат. І оце посаджу зараз на шканти. Зроблю отвори, мабуть, на 3. Чого? Да, на 3. На 3 шкантика посаджу. І нам на клей ПВА, мабуть. Ну так, додатково, щоб вже на 100%. А потім уже, коли воно засохне, підсохне, я вже тоді буду шліфувати, так як мені потрібно. Мамуля зробила перерву, їсть черешеньку. А до цього он фарбувала мені опору. Вчора ж покрила ґрунтовкою, сьогодні покриваю опору. Ось так ми розвели в такий колір фарбу. Мені захотілося трішечки змінити кольори, ну, щоб не чисто білі були. Я дуже задоволена, прям дуже-дуже-дуже. Розводили ми колор оливковий, ось цей. Якщо комусь потрібно буде, <laughs> сподобається, ось тримайте. Оці два поєднання, матова фарба, не глянцева, матова. Вона дорожча, звичайно, але виглядає в садку матова набагато ліпше, на мій смак. Ось так. Шкантики всунула. І тепер тут треба якось точно відмітити. Пофарбувала мама опору і річки мої. І поки воно все сохло, мама ж така, знаєте, каже, ну що, воно ще ж не висохло, да? Ну, пішли там розсаду посадимо. Розсаду там квітів принесла сусідка. Знаєте, як ми садили?
Я садила, мама на черешню полізла. <laughs> Це, знаєте, ми пахали, я і трактор. Ну, в принципі, можна щось з ними робити. Так, мені подобається колір, я просто в захваті. Дивіться, який класний. Клас. Да? <laughs> Мені тепер треба оці річки ось тут переробити. Всередині прям. Ось такий у мене зараз етап. Зінкером зробила заглиблення. Понаживлювала саморізи. Зараз їх усі потрібно прикрутити. Верх не прикрутила, позову Сережку, хай мені допоможе, бо не влазить тут так само шуруповерт. Буду тією штукою незвичною <laughs> закручувати. Я вам ближче покажу. Купила ось такий гнучкий перехідник. Ось для того, щоб дістатися до ось цих саморізів. Ну, смішнюча штука, якщо чесно. Але одному тяжко, якщо треба щось ще притримати. Ну, не виходить. Третьої руки не вистачає. Тому я кличу свого Сережку, хай він мені допоможе. Ось. <laughs> Ну, але реально смішна штука. У мене мама <laughs> довго сміялась. У неї там всякі відразу такі пошлі асоціації з'явились. Ну, коротше.